Для батьків, чиї діти у старших класах, постає питання, як підготуватися до національного мультипредметного тесту. Серед різноманіття платних послуг є й безкоштовна. Її пропонують у Гончаренко-центрі в Чернігові. Тут триває реєстрація, зокрема на підготовку до НМТ з математики.
Спочатку пандемія, потім війна і саме повномасштабне вторгнення, звичайно, привели до освітніх втрат, в тому числі з такого предмету, як математика. То ми запрошуємо на безкоштовні курси по підготовці до ЗНО у форматі НМТ з математики. І, відповідно, це переважно стосується 10-х, учнів 10 та 11 класів, які зможуть різноманітні схожі завдання розв'язувати, тренуватися таким чином.
Завдання будуть схожі до тих, які визначає для тесту Центр оцінювання якості освіти. Тут буде змога підтягнути й незрозумілі чи важкі теми.
Проводимо опитування і, відповідно, плануємо один або два рази на тиждень для того, щоб діти могли згадати ті теми, які вони призабули, можливо, ті теми, які вони зовсім не знали, які, як правило, важко даються, тобто чи тригонометрія, чи якісь там інші теми, поглиблено десь вивчити і бути на поготові, бути, скажімо так, готовими до успішного складання НМТ.
Планова дата початку курсу з математики – 20 листопада о 18. Якщо ви хочете записати свою дитину, форму реєстрації можна знайти на сторінці Гончаренко-центру Чернігів у Фейсбуці. Планова дата початку курсу підготовки до НМТ з української мови – 23 листопада. Реєстрація аналогічна, обидва курси безкоштовні. Нагадаємо, Український центр оцінювання якості освіти вказує, що у 2024-му вступні випробування на бакалаврські програми до закладів вищої освіти України буде проведено у форматі національного мультипредметного тесту на комп'ютерній основі. У межах НМТ кожен учасник буде виконувати завдання з чотирьох навчальних предметів, три з яких є обов'язковими – українська мова, математика та історія України. А один на вибір із переліку – українська література, іноземна мова, біологія, хімія, фізика та географія. Предмет за вибором вступник зазначатиме під час реєстрації для участі в НМТ.